Підсилення П П О Вінниччини. Дві мобільні вогневі групи, що закривають небо над містом та областю, отримали масштабну допомогу за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Серед обладнання – тепловізори, прожектори та зарядні пристрої до них.
Засоби, які от, е, дотичні до роботи по збиттю, вони всі, кожен по-своєму, технічний засіб, він якось е, полегшує роботу по збиттю саме. І от і тепловізори, і е, прожектори – це все, так скажемо, багатогранна робота одного структурного підрозділу. Да? І от чим більше в нас цих засобів, які нам допомагають, тим кращий результат по збиттю.
Обладнання потужне, відтак збивати шахеди буде легше.
Прожектори досить потужні, вони, ну, на метрів сто п'ятдесят-двісті гарно освітлюють і все можна відслідкувати. Да, тепловізори так само, вони ж реагують на тепло, яке випромінює шахед, і відповідно реакція зразу це відображається на екрані.
Гумштаб максимально закриває потреби військових.
Запитів багато, тому що це не тільки такі підрозділи потребують, і наша сто двадцятка, і Національна гвардія, відповідно, робить на ці запити. Ми буквально від нашої сто двадцятки отримали на минулому, ні, на початку цього тижня отримали навіть підтвердження, як вони їх збивають, достатньо серйозно. І це був, вони ж буквально там на лінії фронту працюють, і вони підтвердили те, що саме прожектора досить ефективно працюють і, і відповідно тепловізори.
Сили П П О закривають небо не лише над містом та областю. Вони не дають шахедам долетіти і в інші регіони.
Пріоритет номер один – це підтримка наших Збройних сил. Бандера-пауери, прожектори, тепловізори – це все те, що допомагає нашим захисникам ефективно боротись з ворогом, захищати країну, людей, інфраструктуру. Саме в межах цього пріоритету працює Вінницька міська рада, вона є лідером в області із підтримки Збройних сил.
За січень цього року Вінниця придбала військові облігації та передала обладнання захисникам на суму майже сто мільйонів гривень і стала лідером серед обласних центрів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.